Ще й завдяки вам. <laughs> У вас штучні люди.
Сюзі каже, мама, коли ми перестанемо купувати штучних людей, а купимо машину. Ну, але в кожного своя фішка. Отже, тоді про опіки. Буквально 10 хвилиночок швидко розповім, тому що також дуже багато міфів. Що важливо, що коли є опіки, вони бувають чотирьох стадій. Перше – це почервоніння. Буквально, до речі, мені траплялася на тижні однієї лікарки публікація. І я там побачила, що знову ж таки капець, поліетиленовою плівкою, пантенолом, і це лікарка. Що ми не робимо? Перш за все пам'ятати, що опік першого ступеню – це коли є просто почервоніння. Другий ступінь – це коли є вже пухирі.
Угу.
Третій ступінь, коли епідерміс, тобто шкіра сходить уже. І четвертий ступінь, коли є таке обвуглення, почорніння. Так от, поговоримо про першу і другу ступінь опіку, це коли є почервоніння або почервоніння з пухирями. Перш за все, що ви маєте зробити, припинити дію теплового фактору. Ми інтуїтивно це робимо, той одяг, що робимо? Знімаємо. Єдине, що якщо він прилип, то вже його не відриваємо із силою. Але треба швидко зняти і припинити опік, ну, щоб далі опік не глибше не йшов, не посилювався.
Не посилювався. Угу.
Так. Тому припиняємо дію фактора того теплового, перш за все. Це перший алгоритм, перше записали, що припинити дію теплового фактору. Друге, що ми маємо зробити,
Конкретно, якщо дитина ошпарила себе кипятком, зняти той одяг.
абсолютно вірно. І друге, що ми маємо, це припинити, коли вже тепловий фактор попав, воно все ж іде глибше. Нам треба припинити, щоб глибше це не йшло. Яким чином ми можемо це зробити? Ми маємо під прохолодну воду. Під холодну воду. Температура – це не льодяна. Хочу зауважити, що багато помилок, що це є льодяна вода. Це не має бути лід, це не має бути льодяна вода, це має бути холодна вода. Температура орієнтовно 15 градусів. І знову ж таки закликаю, да, з-під крану.
Під крана підходить?
Тобто така, ми можемо, ті, хто мами там хвилюється, ви можете в спокійному варіанті навіть там взяти термометр, попробувати, яка це температура орієнтовно, але з-під крану, от там не льодяна, а холодна вода. Чудово. І що важливо, необхідно тримати під оцією холодною водою приблизно на 15-20 хвилин. Це є в ідеалі. Якщо це кінцівку, то ми можемо навіть під кран, щоб це все було холодна вода лилася, або навіть під душ. Знаю такі випадки, коли дитину ставили, коли велика опікова поверхня і прямо під душ зливали ось так холодною водою. Тому що саме хоча б мінімум 10 хвилин, а то краще 15-20 хвилин, бо за цей час саме припиняється розпространення в нижні шари, глибші шари шкіри і знімається біль цією холодною водою. Звісно, якщо є така, ну, це було б чудово. Дитина не хоче, це знаю із, знаєте, із протоколу так прописано, але дитину важко, в якої болить, все пече, всадити і ось так тримати. Тут уже спрацюють всі ваші методи, починаючи від заохочення, там, мультиками, будь-чим. Але треба охолодити ту, якщо у вас так сталося, от, наприклад, в потязі, да, що важко забезпечити ту прохолодну воду, ви можете
Мені одразу прибігла якась сусідка, принесла пляшку води з тоненьким цим носиком.
чудово.
І я зняла з неї піжаму, поклала її на бока і ось так по стегну від коліна до стегна.
Почали.
Отак поливала тою водою.
Поливала. Да.
І поливала, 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 а вона, дивлюся, червоне все, вже пішли пухирі, але потім дивлюся, вона каже, я не знаю, мені здається, в мене вже не болить.
Угу. Угу.
Тобто воно дуже швидко це зняло, але я ще запхала ібупрофен і води дала, щоб воно і зняти і больовий цей відчуття.
Да. Угу. Угу. Далі, що важливо, що після того, як ви охолодили, тобто перше, це зняти одяг або припинити опікову дію. Далі охолодити під холодною водою приблизно 15 хвилин, це буде в середньому чудово, до 20 хвилин. А третє, це накласти гідрогелеву таку спеціальну пов'язку. Він є тільки гідрогелеву.
Ох, вони класні штуки.
Ось такий опікун, це можна в Україні, наприклад, купити такий.
Ви теж, будь ласка, зробіть прям фотки, щоб я це теж виклала дівчатам.
Угу.
Тобто мене тегаєте в себе в сторіс, викладаєте.
Угу. Добре.
Це для того, щоб це було в аптечці, бо це реально рятує.
Обов'язково. Обов'язково. І чому саме гідрогелеву? Якщо ми гідро перекласти, це є вода, гідро, гель, да? Тобто це та речовина, яка не створює плівки і дає нам теплорегуляцію продовжувати, щоб це тепло йшло не глибше, а виходило назовні. І вони є такі вже просочені гідрогелеві такі серветочки, вони мають там ранозагоюючі, регенеруючі. Одна така пов'язка.
І воно нічого не щипить, воно дуже комфортно до рани.
Ні, тут немає ні спирту, нічого немає, воно охолоджує, воно ще й знеболює. Дивіться, тут іде зазвичай дві штуки, і одна штука це на 8 годин. Вони є різні розміри, дуже чудовий.
Угу.
Я з собою іще можу брати інколи це купувала, ну, не в Україні, а такий гідрогель. Дивіться, тут такі серветки просочені, а це такі міні-паки, їх зручно носити, але його достатньо багато тут. Протиопіковий гель написано.
А в якому воно? Воно просто накладаєш на рану. Як гелем.
Воно, да, воно таке Так, просто гель.
Угу.
Тут серветка, тут просто гель. Просто... І це там варто, буквально я купувала за 30 гривень, такі 5 мл.
Вони недорогі, але вони дуже рятують. У мене чоловік отак руку всю опік, вся шкіра зійшла.
Да. Угу.
Так я оціми гідрогели нам лікар призначив, бо його по швидкій забрали. То я все йому сама накладала, знімала, все загоїлось, не шрамів нема, геть нічого.
Да. Угу.
Це в Польщі так ведуть рани оці.
От. Так.
Просто в нього дуже був серйозний опік хімічною цим газом обпекло.
Да. Я пам'ятаю, ви, да.
І все загоїлось. Оці гідрогелеві – це просто порятунок. Їх треба мати вдома обов'язково просто.
Будь-де. І ще, що важливо розуміти, що ніякі пантеноли ми не мажемо. Я коли заходила в протиопіковий центр в місті Києві, мені казав завідуючий, ти куди хочеш, на пантенолових спочатку глянути чи не пантенолових?
Так. Боже мій.
Чому? Тому що пантенол, салкосіріло, той спасатель, купа тих мазів різних.
А так його рекламують.
Чому не використовуємо одразу після опіку? По-перше, там є в складі жир.
Угу.
Наприклад, в отих мазях. І коли ми так само пантенол, по-перше, оця щільна піна або там ще щось, вона створює такий шар, і замість того, щоб теплорегуляція працювала і це тепло виходило назовні, ми його залишаємо всередині і ще глибше йде. І плюс пантенол – це вітамін про вітамін В5, тобто він класно регенерує. І я колись робила публікацію, тегала різних дерматологів і запитувала про нього, і вони то все підтверджували, що він класно працює як регенерація для заживлення, уже там на третій день, на четвертий, ну пізніше, після опіку.
Угу. Не в гарячу стадію.
От тоді, да, уже от тоді, тому що перші там доби це є гідрогелеві пов'язки, а потім ми вже надалі можемо використовувати той пантенол, як для регенерації, для заживлення, щоб швидше заживилося. Але якщо використовувати от різні мазі, пантеноли і так далі, потім залишаються шрами. Ось це запобігає більш глибоким опікам і потім оцим всім неприємним моментам, які можуть бути після опіків. Тому гідрогель, а на третій день вже всіми любимий той пантенол можемо використовувати.
А можна два слова спитати стосовно таких, знаєте, порад народного творчества? Ну, наприклад, змащити олією або якимось маслом, коли оце тільки воно все запалене, зубною пастою.
Картошкою. Маргариточка,
Будь ласка, розкажіть оце все.
да, я пам'ятаю, що мене в дитинстві обмазували кефіром, сметанкою <laughs> на морі, <laughs> мама там, знаєте.
Так, так.
Цього не робимо, тому що, по-перше, наприклад, в тих сметанах, всіх інших, там є також жир, це також плівка.
Плівка.
Зубна паста, це також вона формує, далі засихає, пам'ятаєте, вона засихає, і плюс потім іще вона починає засихати і тріскатися, що спричиняє ще більше болі, і це може ще, якщо є пухирі, їх також полопати, сходить епідерміс, цього не робимо.
Пам'ятаєте? Так.
Далі оті сметани, картопля і все далі, білок ми також не використовуємо. Ну, ми вже живемо в сучасному світі і думаю, що треба переходити на більш правильні методи заживлення. Єдине, це що можу таке сказати, що, наприклад, якщо це сонячні опіки і якщо це вже дорослий, то, наприклад, ну, дорого цим опікуном уже обмазуватися, да, гідрогелем.
Ага.
Ну, я кажу, як є, я завжди відкрита на всі такі подібні питання і сама говорю, як роблю там інколи. Тому, якщо це є велика опікова поверхня, сонячний опік, то ми можемо використовувати гідрогель із мас-маркету.
Угу.
Тобто є дуже багато різних, і там і лярош, і просто ті в листочку такий алоє вера, де входить гідрогель. Тобто це, по суті, також гідрогель. Але дивитися, щоб не було спирту, часто там є вітамін С В5, що також є пантенолом, по суті, плюс гідрогель, там гель алоє вера, це гідрогель. І також не можна використовувати опікові поверхні, ті обмазувати, якщо це сонячні опіки. Ну, це як замінник оцих, якби, як альтернатива дешевша гідрогелю.
Угу.
От, але бажано от дитинки, якщо це не сонячний опік, а такий побутовий, то ось такі гідрогелеві спеціальні пов'язки, це і стерильно, і ну, це правильно, і дієво, скажімо так.
І воно дуже дієво, дуже.
Угу. Ще хочу сказати, що не забувати про пиття. Після того треба пити, пити, пити. Якщо це дитинка меншого віку, прикладання до грудей якомога частіше, щоб запобігти зневодненню дитини.
Угу.
Тобто, пам'ятайте, що це може бути інтоксикація і багато чого іншого, тому багато пити. Якщо це дуже болить і велика опікова рана, і ви не можете зараз вже там викликати швидку або попасти до лікаря, а велика опікова рана – це коли більше долоньки руки того, хто опікся. У кожного це своя, в дитинки це долонька дитинки. Якщо більше опікова рана долоньки дитинки або там опечені статеві органи, слизові оболонки, то в такому разі треба обов'язково звернутися до лікаря після того, як ви надали домедичну допомогу на огляд. Якщо це далеко їхати не можете, там дайте якийсь препарат для знеболення, це може бути ібупрофен, препарати ібупрофену у віковій дозі. Нагадую, що це не по віку розраховувати, а треба по кілограмах.
Угу.
10 мг на кілограм – це є доза для дитини ібупрофену. Або препарати парацетамолу, але краще працюють в такому випадку препарати ібупрофену.
Так.
І чекати огляд лікаря. Ось це, що важливо сказати.
Дуже, дуже дякую, Юль. Бо насправді ця тема дуже болюча, бо це ніхто не застрахований. Це може трапитися у самої ідеальної мами, у самої правильної, яка там...
І будь-де. Так, так.
Бо це доля секунди. От і воно вже сталося.
Угу. Угу. І ще важливо, що якщо це є третя, четверта ступінь опіку, тобто епідерміс вже зійшов, або це є обвуглення, то змочити якусь там про стерильність вже не має йти мова. Звісно, що чим чистіше, тим стерильніше, тим краще. Змочити це все, ту марлю і зверху вже...
Марлю, пелюшку, бо не у всіх марля під рукою.
Так, так, так.
Тут же ж, розумієте, тут треба швидко діяти.
Так, я ж кажу, про стерильність не може йти мова, нам головне треба змочити, накрити і чекати, поки доїде там швидка, або нас огляне лікар там і так далі. Ну, тобто там уже не треба мазати гідрогелем, коли вже зійшов епідерміс або обвуглення, просто накрити і чекати швидкої.
І чекати лікаря.
Якщо треба, дати препарати, які знеболять, це ібупрофен.
Угу.
Ніяк.
Обов'язково дати, бо в дитини паніка і собі теж це болить і трусишся.
Угу. Болить. Дякую, дівчатка, ваші приємні відгуки.
Добре. Я дякую.
Мені приємно було з вами ділитися. І якщо вам це важливо, я, знаєте, в мене таке вже, ну, після досвіду роботи в реанімації, то мені здається, що всі все знають.
Так, звісно.
І я не знаю, що мені розповідати.
Це як мені здається, що про те, це така викривлена свідомість. Мені здається, про ГВ ну нема вже що розказувати, все вже є.
Да. Так.
Але ні, це те саме, те, що ви зараз робите, ви даєте величезну користь великій кількості жінок, які свідомо підходять до того, щоб зберегти здоров'я дитини. Ми зараз всі вимушені жити в таких умовах, де, вибачте, може швидка не доїхати, де може не бути електроенергії.
Да.
Розумієте, нам, батьків, зараз вся відповідальність, вона і раніше була вся відповідальність, а зараз удвічі більше. Дуже вам дякую, дуже прошу, щоб ще були такі ефіри, бо нам треба все розібрати.
Угу. І вам, Маргариточка, дякую. Пишіть питання,
Добре?
пишіть питання, цікавтесь, ми будемо розбирати. Я навіть, знаєте, не такий активний блогер, бо мені знову ж таки здається, що всі все знають.
Тому задавайте питання, Маргарита, да, ви запрошуйте, і я з радістю буду відповідати, розбирати теми, охоплювати їх детально і будемо з вами навчатись.
Сама слухаю і на вус мотаю.
Дякую вам, бережіть себе, своїх діток і дякую вам, Маргарита, за те, що ви також рятуєте життя, повірте, багатьох мам, багатьох дітей. І то таке щастя потім, коли та семирічна дівчинка, воно все ото, як я ви питаю в деяких ефірах, каже, вам все аукнеться. І я згадую вам ці слова, коли оця тактильність, оця любов, вона вся потім все повертається.
Ця любов, все повертається. Дитина, я вам кажу так, ми правильно вкладаємо свій час.
Абсолютно вірно. Да.
Хтось може просидіти в телефоні, а хтось на свою дитину більше уваги звернути. Потім та дитина з тобою в дуже близьких, тісних, душевних стосунках.
Дуже. Так, так. І відчуття це неймовірне, це просто вартує всього.
Я вам казала,
І всіх отих, як сказати, випробувань материнських, страху, то щось зробити не так, але ми всі люди, ми вчимося. Головне вірити в себе і вірити в свою дитину, і навчатися правильних людей. Тому дякую вам, бережіть себе, всіх люблю, обіймаю.
я вас обожнюю, Юлічка.
До нових зустрічей.
Все, обіймаю вас і будемо з вами працювати.
Я також. Так.
Дівчата, хто не вспів на ефір, я всі ефіри обов'язково запаковую і викладаю в себе на Ютубі. Будете заходьте, дивитись в зручний для вас час.
Дякую вам, гарного дня, бережіть себе.
Все, давайте, пока-пока. До побачення.
Да, до побачення.